Всім привіт, друзі! З вами Тарас. І сьогодні я хочу розказати вам про сонячну систему, яка встановлена на балконі. Буду починати потрошки від батарей і поближче вже до самої електроніки, контролерів і решти. От, почну з батарей. Встановлено дві батареї, я їх вам пізніше покажу, іншою камерою висунусь зазнімлю, бо на сьомому поверсі знаходжуся і вийти дерева не дозволяють зазняти ззовні. Що ж, почну з того, що стоїть дві батареї, як я вже казав, по 100 Вт. Якщо я не помиляюся, розміри 150 на 150 квадратики такі. От, і з цих батарей вже входить десь в стіні, я б хотів вам показати, але ось воно. Входить два провода поперечним перерізом 0,75. І далі вже йде до акумуляторного відсіку, але я зверху поставив, то я вам не покажу. Зараз зверху ще акумулятор один стоїть, ось Bosch. Переплюсований, вже гелевий, 12,4 на даний момент на ньому, і стоїть ще вазовський 60 амперний, але в нього, на жаль, банка замкнула, думали, зможемо його відновити, але не вийшло. Кипить і все. Але не про те. Так от, зовні наша система має ось такий вигляд. Йдемо поближче і почнемо показувати. Так як дві батареї, стоїть два MPPT. Раз MPPT і два. От, руками бажано не братися, бо рука має статику і можна пошкодити. І так, почну давайте з маленького. Маленький. Він куплений, він купувався в Китаї. Ззаду, як бачите, стоїть кулер, щоб його охолоджувати. На ньому налаштовується найвища точка, скажімо так, і оптимальна для нас напруга. Як бачите, всередині там клеєм силіконовим таке щось невідоме вам приклеєно. Це термодатчик, за який я розказував, якщо я не помиляюся, при складанні принтера. Так. Термодатчик і термореле, якщо правильніше, і при певній температурі він спрацьовує і вмикає ось того кулера ззаду, так як вночі він точно не потрібний, так як сонечка в нас немає. От, знаходжуся на сонячній стороні. От. Так, що далі, щоб не забути, амперметр. Амперметр, як бачите, це показує загальну силу струму, яка приходить з батарей. От в нас ось такий конектор, вся система на 12 вольт.
Зверху стоїть ваттметр, який показує навантаження, яке зараз на даний момент у ватах, як бачите, 28,8 Вт, який береться з сонячної панелі. Це показує, скільки за все життя цієї системи після встановлення цього ваттметра з цими батареями було спожито 100, ну, майже 101 кВт. От, на даний момент показує, який ток у нас використовується, яка сила струму йде також з акумуляторного відсіку на дім, так як там багато що підключено до цієї системи. Так, вольтаж, час, ну і знову пішло по кругові. Так, я перемкнувся на силу струму, щоб вам показати пізніше. От, йдемо далі. Конектор, як я казав, в якому приходить з батарей провода, і це MPPT на одну батарею, це MPPT на іншу батарею. Як бачите, вони сильно відрізняються. Різниця їхня в тому, що правий MPPT, о, ось так от стану, що правий MPPT він вже контролює і батареї. На ньому, як би це оптимально показати, ось, на ньому зверху показується напруга і on-off, як бачите, лампочка. Це навантаження ввімкнено, вимкнено. Далі, от звідси ніби гарно видно, написано ось load, тобто навантаження на даний момент, яке йде з акумуляторів. На даний момент акумулятори заряджені, бачите, 99%. І тому навантаження йде напряму із батарей сонячних. Акумулятори заряджені просто чекають, і коли вже навантаження, тобто зарядка пропаде, от бачите, на даний момент майже 4 ампера йде, при даному сонці хмарок у нас немає. І коли сила струму пропаде з батареї, сонечко пропаде, тоді з'явиться навантаження. Нижче написано load off, load on, тобто навантаження виключається при тому, що на акумуляторах падає до 10,7 вольта, 70, перепрошую, і тоді вже вимикається, бо це вважається якби нижньою точкою для розряду. Акумулятори встановлені свинцово-кислотні, для такої системи це не бажано, бо вони виходять часто із ладу. Дуже багато циклів відбувається за час, поки в цій системі. Сюди бажано ставити гелеві або літіонні, але на них потрібно балансир. Так от, коли вони розряджаються до 10,7 вольта, це все виставляється у нас, ну, як бачите, справа також написано, то вимикається навантаження і лише йде зарядка із батарей. Коли ж напруга досягає відмітки 12,2 вольта, тоді навантаження вже вмикається. Ось. І зараз, як бачите, потужність, яка йде з батареї. Там 3,5-4,5 скаче. От, ну, в принципі, воно десь так і є.
Так. Далі, що вам ще розказати? Чого тут стоїть конденсатор? Я думаю, хтось таки спитав. Ну, в інтернеті багато хто каже, що струм зростає, і це воно справді так. Якщо підключити конденсатора паралельно батареї, то справді чомусь струм зростає. Мені невідомо чому. Так, йдемо далі. За один MPPT я сказав, силочку на нього я залишу, і якщо знайду, силочку на цього великого також залишу. Силочку на ватметр, він називається правильно, також залишаю. У нього також є підсвітка, тут все як має бути. От. Амперметр, як бачите, тримається на такому пластиковому гачкові, який зроблений на 3D принтері <laughs> власної розробки, скажімо так. Самі розмалювали, самі його надрукували. Ось. Ну і для того, щоб вам показати, що система дійсно працююча, 200 Вт, я вам нагадую, в мене є ось такий інвертор від 500 Вт до 1,2 кВт. От. Силочку на нього також я вам залишу, я її вже десь залишав. Не пам'ятаю де, ще раз вам покажу. От. Вмикаю я напряму до акумуляторного блоку, це виводи з нього. От, ну, проводки трошечки тоненькі, але які є. Як бачите, через галогенову лампочку заряджається акумулятор. Це зроблено для того, щоб якщо акумулятор, не дай Боже, замкне, тобто, ну, бувають маленькі акумулятори, наприклад, в цьому банка замкнула, ну так, навантаження є, він кипить, але буває таке, що весь замикає там, ну, мало що може статися, і тоді замикаються цих дві клеми і виходить, що у вас замикається акумуляторний відсік. Звісно, буде велике навантаження. MPPT, ну, MPPT це його назва. За що я забув сказати? Насправді це не MPPT, це обманний маневр. Вибачаюся, що одразу не сказав, з голови вилетіло. Це просто назва така, так як китайці заманюють, щоб його купували, бо це звичайний контролер для батарей, контролер заряду. От, тому це звичайний контролер MPPT ось. Просто вилетіло з голови, на автоматі якось сказав. Ну, раз вже зайшла мова про MPPT, то тут є і саморобний на основі Arduino. От така от штучка. О. Багато напаяно, як бачите, і Bluetooth модуль тут є, через який можна вмикати. Багато ми його робили, травили плату, паяли це все. От, транзистори стріляли, щось, ну, робить, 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 бах, закоротив. Що ти закоротив? Згорів транзистор. Добре, поміняли, перепаяли, знов поставили, робив, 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 день-півтора, бах, знов згорів. Ну, перепаяли вже, запобіжник якийсь поставили на всяк випадок. Робить, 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 день, другий, третій, перегрівся, згорів знову. Ну, свої мінуси були, ось навіть видно біля чіпа чорне місце нагоріло під транзистором, він лежав просто на той момент.
От. Тому навіть запобіжник ось поставили ось такий плоский. Коли нагрівається до певної температури, він розмикає коло, для того, щоб не спалити всю мікросхему. Зроблено на основі Arduino Nano. Схема працююча, MPPT працював. От, але треба доробляти, треба гратися з прошивкою, тому просто відклали його в сторону. Повернемося до нашого інвертора на 1,2 кВт. Я підключив напряму в акумуляторний блок, і так як вимкнув на амперметр, бачите, зараз 2,5 ампера, грубо кажучи, якщо округлити. І ми вмикаємо дрель. Так, потужність я хочу знайти, вам показати, напевно, 710 Вт, як збоку написано. 30 вольт. Так, 710 Вт, скоріше всього. От. І от, як бачите, у нас є вимикач. Ми його вмикаємо. У нас світиться зелений, що дає добро на те, щоб вмикати навантаження. До речі, інвертор має холостий ход свій, десь до амперу приблизно, я точно не пам'ятаю. І тепер беремо нашу дрель. Як бачите, працює через інвертор. Це показую, що провід цілий, що я нікуди в розетку не вмикав. От, і дивимося на наш струм. Неправильно я підключив перший раз, я підключив напряму до акумуляторного блока і тому не показувало тут. Зараз та сама історія, але вже вмикаємо через ваттметр. Вмикаємо, дивіться, зараз в ватах у нас навантаження йде. Так, ну, нехай 36 Вт. Ну, 37, 35, 36 середня. Дивіться, 39, 53. Холостий ход, я нічого не вмикав. То, що дрелька включена, вона не працює. Ну, в середньому 55 Вт. Нехай 56, тобто 36, 56, різниця десь Вт 20. Приблизно. Беремо нашу дрель. <laughs> Так, і дивимось. Так. Ми побачили потужність в ватах, а тепер давайте глянемо на струм. Струм зараз іде. Так, вимикаємо інвертор. Зараз 2,5 ампера. Ну, 2,2. Так, беремо знову нашу дрель. Бачите, тут нолики. Натискаємо на дрельку. З'являється струм, але повернемося сюди, 2,5 ампера.
От така от штуковина. Так, я цей кусочок вставлю вам в відео, щоб ви зрозуміли, а далі продовжу свою розмову. Окрім того, що можна через інвертор включити, треба було б грід поставити. Це було б дуже добре, так як день, як бачите, сонця багато, акумуляторів мало, зараз фокусується, 99% батареї заряджені, ну наші акумулятори маю на увазі. І воно виходить в холосту, тобто нема куди дівати енергію. Заряджаємо телефони, працюють, акваріум працює від сонячної системи, але все одно немає куди діти. Тому було б добре грід інвертора десь поставити, і він би собі потрошки-потрошки там якийсь телевізор мало їсть, там лампочку, ще щось, тобто було би добре. От. Далі я ще покажу вже в іншому відео, скоріше за все, а може і в цьому, про те, де використовується, на світло більше використовується автоматику, на кухні автоматика стоїть. До речі, це датчик температури, термотранзистор, от, який показує там температуру. Тому така система, думаю, запитань має бути багато. Тому кому цікаво, тому задавайте, не стісняйтеся. От, буду вам відповідати, бо розказувати дуже багато, а з голови все вилітає. От. От така от штуковина. Ну, чи вигідно, ви спитаєте? Так, воно вигідно. Бо десь світло пропало, ну, якщо вже на то пішло по житті, наприклад, світло пропало, потрібно зарядити телефон там або лампочку якусь включити, то ну, тут приблизно десь 100-120 Ах має акумуляторний блок. Маловато для цього, але поки є. Потрошечки докуповуємо акумулятори і доставляємо. От, ну так телефон десь зарядити, освітлення аварійне і взагалі по споживанню падає. Якщо лічильник рахує багато, то сонячну систему він трошки призупиняється, якщо ви, звісно, вмикаєте навантаження. От. Ну, окуповлюється залежно від якої системи, багато хто питав. От, які елементи, яка система, які MPPT, які прилади, батареї, ну це все залежить від собівартості, тобто купити дорогі батареї буде окуповлюватися довше, купити дешеві буде менше, але батареї можуть вийти з ладу. Тому така штуковина. Планується ще найближчим часом поставити ось такого амперметра.
От, він без шунта, на жаль. Пустишку купили на базарі за 15 гривень на 75 ампер по шкалі. От, але пустий, в нього немає шунта. Тому така система. У мене на сьогодні все. Буде ще одне відео по іншим системам, бо все я вже не влізуся і так багато розказую. Тому на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд, задавайте питання. Чекаю ваших питань і буду радий відповісти на них. У мене все. Ставте лайки, підписуйтесь, оцінюйте відео, як я вже казав. До нових зустрічей. Бувайте!